Усім привіт! Сьогодні другий день після Великодня, і ми з жінкою їдемо на рибалку. <clears throat> Спробуємо на поплапопер половити. На річку поїдемо. Ну, тут і недалеко нам їхати. Таке, мабуть, кілометрів три-чотири. Так от, до річки. Ну, будемо їхати, коротше. Приїхали ми на річку. Ось отака от річечка.
Річушечка.
О, ну рибка вон скидається. Так, ну.
А, ну щось зашевелило.
Да, та там скинулася, я побачив. То, та і вон, бачиш, вони на тій стороні вон.
Ага.
На, є риба.
Закидай вудочку.
Та підожди, закидай, дай, дай сперва приготовиться, ти тобі сразу не вс-, не вс-.
<laughs> Диви, дивись, дивися.
О, о Боже.
Бачиш там?
Все, давай, бігом, сумку давай.
<laughs> А.
Складати рибу. Не. Ну, зараз, зараз приготуємося.
А що? Що ти кажеш?
А от там бабочка літала, то
Ну, ти ж і того метелика не впіймаєш. Вони ж дуже шустрі. Думаєш таке. Ти почепив жучка?
жучок. Вон, бачиш? Є той жучок.
Угу. Ой.
Такий. Бачиш, де скидається?
В оцих камишах? Чи туди диви, вітер, вітер розходився на по яку хвилю погнало.
Вона якраз туди
Захватило всю річку, бач, там було тихо. Ми ходили туди, а воно.
варив, варив, стик.
Бачу, його гарно видно. Дуже красний.
Мені видно хорошо.
Поки не видно, що
Ти тільки закинув.
але друге.
Ще ж треба терпіння.
Дивимось.
Ну, давай пройдемося по берегу туди так, проти вітру.
Та зараз трохи.
Ну, подожди трошки, може. Може, якась верховодка клюне. А, а що тут є у цій річки?
А ну,
Ти сюди ж приїжджав ловити, да?
і плотва, і красноперка, і усе тут таке є. Вона непогана річка. Тут щось та є. І щука тут є. Небагато, правда, але є. Така є. І невелика тут. Ну, поки не клює. Витягти. О, з'їла, ти диви. Як же я...
А ти кажеш, а ти кажеш, не клює, а воно в тебе наживку з'їло.
Як же, як же я це про... Як же це я прощолкав. Вон льоска часть валяється.
Угу.
Ну, рибачать тут люди. Ну, зараз знайду якусь е, живність на крючок і половлю далі.
Живність на крючок.
Сильно слабовато. Зараз.
Ти бачив, як там щось таке викинулось?
Я бачу.
О, он, дивися, таке он.
Ну так, а що ти будеш ганятися за ним за кожне те саме?
Мілюзга, мілюзга якась стрибає.
Ну, не видно. Поки не видно.
Кущі. Так, я туди кину. О, подивимося, що воно. О, ластівки прилетіли, дивись.
Угу, да, побач.
Бачив? Угу. Це рано вони.
Потепліло.
Ага. Зозулю бач, е, чув сьогодні, не бачив, чув.
Та те що, на?
А.
Тебе там копійок не було в кармані, щоб кинути.
Та не було нічого. Не було нічого.
А я й не чула.
Я чув.
Так коли, коли ми дома були вранці, ластівка летить, да.
Вранці. Ось ластівка летить, диви.
О, ой, над водичкою полетіла. Попила водички. Ну.
Це дуже рано. Ось метелик полетів. Якби він сів десь. Зловить його.
Ну, ти думаєш, що так метелика просто і впіймати?
Ну не просто, ну. Якби вони сідали, то вловили. А так. Тут попали, не можна тут. Пішли далі тут.
Що, викидається рибка? Тільки на крючок не йде, да?
Да.
Не хоче. Її комфортніше у воді.
Ну, пока не смотри. Малек он мотается, он. Видно, під водою блищить.
Я теж бачила такі маленькі довгенькі рибинки, да?
Бачиш, он близько проходить.
Гарно, тихо, сонце пече.
Угу.
Затишко і жарко стояти, а де вітер, там прохолодно.
Ну, весна, де в тіньочку і трошки ж і прохолодніше буде.
Угу. Не клює.
То воно ще не побачило твою наживку.
А може і не побачила ще ні. Сонечко.
Може, сьогодні не клювний день.
А може.
Може ж таке бути, так же?
Може бути. Не кльовий.
Не кльовий день.
Да. Зараз побачу, там є заплуталась мені. Ні, нормально.
Є?
Та немає.
Нема.
От зараза. Коли вона з'їдає, що я не бачу.
О, чи ж жаби, як співають.
Ага.
Ми вчора ж були в парку там біля озера і не чули жаб, да, Саш?
Не чути було.
Обично, помниш, як ми приходили, колись там цілий оркестр був?
Да, та там.
Їх наче там тисячі було. Просто одна поперед одної.
Ага.
То точно був жаб'ячий оркестр. А це
О, стрекозу бачу.
стрекозу?
Стрекозу или стрекозла. Зараз, якщо втече, то стрекозел.
Ото!
А якщо впіймаю, то стрекоза. А, ха, тут я... Тихо, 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 тихо. От, от зараза. Точно стрекозел. Ну дивись, їх там не, не одна.
Так, ой, да, он дивися, справа ось біля те.
Та справа, біля мене нема.
Ух ти, так тут їх багато.
Так ото ж як би піймати.
Ну дивись, може воно підлетить ще?
Там може підлетіти. Я близько не бачу, тут далі бачу.
Ти сам дивися, сюди вже буриння не булькне.
Так.
Ех, павук на тобі.
Іскусство вимагає жертв. А риба, риба це діло
Може тебе, може тебе штовхнути до стрикози туди?
куди? Оце козла, о, підожди, ось теж сидить. Собака далеко, не пускає.
Подожди, а що то таке, жаба чи що то воно там повзе?
Де? Пішла же?
А, ящерка.
А, я ще, та я пропливу в ліс.
Ящерка по...
О,
Ящерка полізла. Думаю, що воно таке повзе.
це я повзу.
Та то ящерка поповзла, а ти за нею, да?
Да. Угу. Так.
Ось стрекози, вони пара літає, близько не підлітають.
Да, літають он, я теж. Он, дивися, дивися, де сіла, Саш. Он, диви, де шевелиться он на тому. Ну ти, мабуть, там не достанеш.
Ось бачу, не подалекувато.
Ти там точно булькнеш у воду.
Зараз попробую.
Ех, ні, трошки не достав.
Трошки.
Ну, посидь, чекай. Та ні, земля холодна.
Вона не холодна, но да, да, пробую, отак от понад берегом, може там десь піймаю.
Та ні, ну все одно сира. Так, летить, летить, уже аж дві он. А так далеченько сіли. То вже не впіймаєш. А ти де пішов? Пішов шукати. А ящерка не годиться маленька, а та всю наживку поїло. Ой, сама ще булькну.
Так, нічого ми не впіймали. Рибка то скидається так.
Наживку поїла твою.
Да, наживку мою поїло і на тому все і закончилось. Ну, дрібне щось таке вон скидається. Так, одловили ми, будемо їхати додому вже. Нічого ми не піймали. Ну, не тому, що тут риби нема, щось сьогодні не заладилось. Наживку нашу всю поїли, вон, бачите, вон, вон там риба скидається, щось там є поверху, щось вона збирає. Ну, чи то дрібна дуже рибка, чи то може ми такі рибаки невдалі. Ну, будемо вже збиратися. Так, ну добре. Будемо додому їхати.